Багато хто мене запитував, як ти доставляв цей автомобіль, ти сам його грав, чи через компанію якусь, чи хто мені допомагав. Зараз я відкриваю всі карти, тому що це остання серія по цьому проєкту. Автомобіль вже зроблений і залишається його тільки поставити на облік. І компанія, яка займалася доставкою автомобіля для мене особисто, це ось ми бачимо W eight Shipping. Затрати по Америці — це автомобіль, який забирали з аукціону за вісім тисяч сто тринадцять доларів. Чому вісім тисяч сто тринадцять? Тому що виграли ми його за сім тисяч двісті і ще десять відсотків це збір аукціону, плюс комісія за перекидування коштів з України в Америку виходить вісім тисяч сто тринадцять. Це обійшовся сам автомобіль в Америці. І тисяча шістсот доларів додатково це доставка в порт. Виходить дев'ять тисяч сімсот тринадцять доларів. Це можна сказати, що у перший тиждень заплатив я, коли придбав цей автомобіль. Всі інші затрати вже були поступово. І наступний автомобіль я збираюсь теж замовляти через цю компанію, тому що, по-перше, дуже комфортна вартість їх послуг, і вони вам повністю допомагають обрати автомобіль, перевірити, купити його і доставити в Україну до Львова. І далі вже ви можете самостійно ним займатися, або також в компанії є ес те о-партнери, де вам зроблять цей автомобіль. По-друге, всі фотографії, всі етапи доставки, ось як її забирали з аукціону, як її вантажили в порту, як її розвантажували в порту в Європі, коли вона приїхала зі Львова. Всі фотографії цього автомобіля, вони доступні, можна сказати, у реальному часі, у особистому кабінеті клієнта на сайті цієї компанії. Все прозоро, ви відслідковуєте свій автомобіль на всьому шляху від придбання до доставки в Україну. Також вам дається трек-номер корабля, ви можете відслідковувати в реальному часі, де знаходиться корабель, дату прибуття у порт цього корабля. Ну, коротше, повністю все можна відслідкувати. До речі, фото робляться для того, щоб ви могли порівняти, коли автомобіль забирається з аукціону, в якому він стані, і чи при транспортуванні не пошкодили його. Тому що якщо пошкодили і ви побачили, що раніше цього не було, а коли його доставили, це є, вам відшкодують вартість, тому що автомобіль страхується. Коли він доставляється, він застрахований, і ви, в принципі, нічого не втрачаєте. Тому посилання на компанію W eight Shipping я залишаю в описі під цим відео. Ну а ми їдемо займатися постановкою цього автомобіля на облік вже в Україні на наші номера.